Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні ми вам демонструємо наш новий гібрид СИ Лазурі КЛП. Середньоранній, помірно інтенсивний гібрид, який придатний до вирощування майже в усіх зонах вирощування соняшника в Україні. Це зона Полісся, Лісостепу та Степу України. Гібрид вирізняється тим, що має дуже добру посухостійкість, досить високий виход олії, в середньому до 51-53% в різних умовах вирощування. Він має стійкість до нових рас вовчка A–G і, що вкрай важливо, він має генетичну стійкість до іржі, яка є проблемою або в жаркі роки, або є проблемою на півдні та сході України. Рекомендована густота на момент збирання даного гібриду залежить від зони вирощування. В умовах недостатнього зволоження ми рекомендуємо до 45 тисяч на момент збирання, в умовах помірного зволоження 45-55 тисяч на момент збирання і в умовах достатнього зволоження до 55, можливо, до 60 тисяч на момент збирання.